Дозвольте, товариство, опонувати панові Гончаренкові. Насправді ми не завершили політичної кризи. А ця щуряча метушня в парламенті тільки ще поглибила більше цю кризу. Товариство, що відбулося вчора? Вчора реально, офіційно можна сказати, відбувся реванш диктатури Януковича. Розпочався процес повернення реваншистів партії регіонів до влади. І я вам скажу чому. Про це вже говорили, виступаючи перед тим. Говорячи про цифри, хто і як голосував вчора в парламенті. Насправді коаліція утворена навіть не, трьо, не двома партіями, а я би сказав трьома суб'єктами – Бе Пе Пе, Народним фронтом і уламками партії регіонів. тридцять три колишніх депутати від партії регіонів, які четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року виходили, пам'ятаєте, тоді на Банкову, коли ми блокували трибуну і не давали їм голосувати. От вони зараз голосували. Ті, які шістнадцятого січня чотирнадцятого року, що збурило українське суспільство, згадайте, будь ласка, голосували за ці диктаторські закони. Це, власне, ті тридцять три богатирі так звані, тридцять три колишні представники партії регіонів дали голоси. Бо насправді коаліція, яка так довго народжувалася, і її насправді ми ще не бачимо, бо немає ніяких заяв, немає видно ніяких підписів. Пам'ятаєте, як в часи Януковича теж приховували, хто як голосував, списки коаліції, як в часи Януковича нагинали Конституційний суд для того, щоб управляти неконституційно з порушенням регламенту. Дежавю відбувається. Тими самими методами, на превеликий жаль, вони сьогодні діють. І ми прекрасно розуміємо, що ця штучна коаліція була створена не заради виходу з кризи, а заради того, щоб пазурами ще втриматися при владі. Бо насправді дійсно правильно вже тут говорилося, вони вже підготували шалену приватизацію стратегічних і не тільки стратегічних підприємств. Вони на сьогоднішній день готуються до остаточного розпродажу землі. От в тому, товариство, є найбільша трагедія. І вийшло так, поміняли шило на мило. Шило на мило поміняли. двісті шість голосів тільки удосужилося їм дати для того, щоб вони ухвалили це рішення. Та ще й пакетом проголосували, бо вони ж бояться кидка один одного. Вони, вони настільки створили коаліцію і вийшли з кризи, що вони, як то кажуть, дулю один перед одним тримають за спиною. Товариство, це є паяцтво і клоунада. Це є те, проти чого боровся Майдан, Революція Гідності. Це є повернення і реванш диктатури Януковича. Ніяке не, не, не припинення, е, це є, на превеликий жаль, кризи. Кнопкодавство було? Було кнопкодавство. Та навіть ті, які тоді, два роки тому назад, виступали проти кнопкодавства, сьогодні стали владою і сформували новий уряд завдяки кнопкодавству. Тушкування було? Було тушкування. Дійсно, правильно тут вже зазначалося. Це ж Клюєв придумав разом з Януковичем отаким чином докооптовувати. А річ, а в Конституції написано в нас, що коаліція формується виключно фракціями. У дві тисячі восьмому році було рішення Конституційного суду, в якому було сказано і підтверджено, позафракційні не можуть входити в коаліцію. І лише Янукович в дві тисячі десятому році, натиснувши на Конституційний суд, заставив ухвалити рішення, що ніби позафракційні також можуть входити у фракцію. До речі, тоді ті, хто зараз входить в Бе Пе Пе і в Народний фронт, жорстко критикували Януковича за це знущання над Конституційним судом і над парламентаризмом в Україні. А сьогодні вони, і ми критикували, звісно, але свободівці сьогодні, послухайте, сьогодні свободівці, п'ять чоловік, проголосувало проти отих рішень, проти проголосували.
Війшли Рудик, Бублик. Хто вони? Не свободівці? А Бублик і Рудик?
І в тій ситуації це є просто дволикість, то є зухвальство, то є знущання над людьми. Через те, що ті, хто критикували Януковича за кнопкодавство, за тушкування, за тиск на Конституційний суд, сьогодні зробили абсолютно те саме. Тому криза, на превеликий жаль, тільки загострилася. І я розумію, що вони собі індульгенцію на рік продовжили, причому знов з порушенням. Бо ви правильно, Савік, сказали, три голосування, та там п'ять було голосувань. Вони п'ять разів поверталися до голосування, бо вони, бачите, так домовилися, таку дружню коаліцію організували, що вони навіть не могли проголосувати за програму дій уряду. До речі, а яка це програма дій уряду була запропонована, якщо ще уряду не було? Це все фарс, це все брехня, і ні до чого доброго воно не приведе.